Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас на математиці. Зараз я пропоную вам трішечки зі мною погратися. Для цього приготуйте, будь ласка, аркуш чистого паперу та олівець. Я буду показувати вам деякі зображення кілька секунд, а ви повинні запам'ятати та намалювати те, що побачите. Готові? Тож почнемо. Малюйте. Наступне зображення. Далі. Наступне. Малюємо. Продовжуємо. Подивіться та запам'ятайте. Зобразіть. Останнє. Подивіться уважно. Намалюйте.
Гаразд, тепер покладіть олівчики, і ми з вами перевіримо, що ви намалювали, що ви запам'ятали. Яким першим був ваш малюнок? Назвіть, що ви намалювали. Це круг у квадраті. Другим це було що? Ромб у овалі. Четвертим, що ви намалювали? Круг у трикутнику. Останнім, шостим, це був кружок у ромбі. Молодці! Якщо ви зробили все так, то ви добре справилися із цим завданням. Для того, щоб працювати далі, вам буде необхідна лінійка. Візьміть, будь ласка, лінійку та давайте ми її роздивимося. Пригадаємо, на нашій лінійці є шкала від 0 і далі залежить від того, якої довжини лінійка. У мене до 10. Кожна цифра наступна означає кількість сантиметрів. Один вимір від 0 до 1 – це 1 сантиметр. Ось ця відстань вважається 1 сантиметром. І сьогодні ми з вами за допомогою лінійки будемо вчитися розв'язувати задачі. Тож, візьміть, будь ласка, чистий аркуш паперу, олівець та лінійку. Приготуйтеся. І будемо з вами зараз працювати. Вам зараз треба накреслити відрізок, тобто це лінія, яка має початок від нуля, довжиною 5 сантиметрів. Покладіть, будь ласка, лінійку, поставте олівчик там, де 0, та проведіть олівцем відрізок, тобто лінію до цифри 5. І ось тут зупиніться.
Позначте крайці, да, ось такими рисочками ми ніби відрізаємо краї цієї лінії, тому вона називається відрізок. Отож, наш відрізок має довжину 5 сантиметрів. Візьміть знову ж таки лінійку, покладіть так, щоб вона починалася, відрізок ваш починався від нуля. Знайдіть 2 сантиметри та поставте крапочку. Ось так у вас повинно бути. Тобто ми з вами цей відрізок довжиною 5 сантиметрів розділили на два відрізки. Менший та трошки більший. Перший відрізок, ви пам'ятаєте, у вас має довжину 2 сантиметри. Так? Тому ми позначимо 2 сантиметри. Інший відрізок, давайте ми його виміряємо. Передвигаємо лінійку так, щоб у нас початок був, ось ця крапочка, на нулику. І дивимося, у нас відрізок має довжину 3 сантиметри, так, інший. Тобто наш відрізок, який мав довжину 5 сантиметрів, ми розділили на два відрізки, на 2 сантиметри та 3 сантиметри. Можемо сказати, що якщо ми об'єднаємо ці два відрізки, ось такою лінією я їх об'єднала, 2 і 3, то в нас разом буде скільки сантиметрів? Пам'ятаєте, ми з вами будували відрізок довжиною 5 сантиметрів, да? Якщо ми об'єднаємо 2 і 3, то в нас буде 5, бо ми цей відрізок розділили спочатку на 2, та потім порахували, що у нас залишилося ще 3 сантиметри. Отже, ми можемо сказати, що відрізок довжиною 5 сантиметрів складається з 2 сантиметрів і 3 сантиметрів. Пропоную вам зараз скласти задачу та за допомогою лінійки створити схему для розв'язку цієї задачі. Отож, подивіться, будь ласка.
У нас є білочки та ведмедики. На вулиці весна, стало тепло, розквітли квіти, так? Подивіться, які вони у нас гарні, весняні та веселі тваринки. Отож, в лісі зустрілося скільки білочок? Дві білочки та скільки ведмедиків? 4 ведмедики. Порахуйте, скільки всього звірів зустрілося в лісі на галявині. 6 звірів. 6 тварин. Добре. Нам з вами зараз треба накреслити відрізок. Скільки сантиметрів буде мати довжину наш відрізок, щоб показати кількість усіх тварин? 6 сантиметрів. Отож, беремо лінійку, олівець та будуємо відрізок довжиною 6 сантиметрів. Від 0 до 6. Ставимо на нулику крапочку, проводимо до 6 лінію, ставимо там крапочку. Скільки білочок було на галявині? Дві білочки. Тож відмітьте, будь ласка, 2 сантиметри. І поставте на відрізку крапочку. Ця крапочка нам означає, що 2 сантиметри – це дві білочки. Тобто коротший відрізок у нас має 2 сантиметри. Де ми позначимо ведмедиків? Це буде ось цей більший відрізок, так? Скільки там сантиметрів у нас? Поміряємо. Ставимо лінієчку від 0 до 4. 4, бо в нас було 4 ведмедики. Отож, давайте на схемі позначимо. Скільки було білочок? 2. Ось ми позначили 2 сантиметри. Це білочки. Скільки було ведмедиків? 4. Тобто наш відрізок має дві частинки. Так, меншу – це білочки, та більшу – це ведмедики. А що означає цілий відрізок? Кількість усіх тваринок, бо всього їх було скільки? 6. Тобто цілий відрізок – це усі тваринки, які були на галявині.
Пропоную вам зараз скласти та розв'язати іще одну задачу. Ви ходите до дитячого садочка. Так само і тварини в лісі теж ходять до свого дитячого садочка. Ну, так уявимо. Так ось, до нашого садочка лісового прийшло спочатку скільки ведмедиків? Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4. Потім прийшло ще скільки ведмедиків? Ще 2 ведмедики. Що нам треба знайти? Скільки всього ведмедиків було у садочку? Тож давайте подивимося, як ми це можемо розв'язати цю задачу за допомогою лінійки та схеми. Отож, подивіться на цю схему. Спочатку прийшло скільки діточок, ведмедиків у садочок? 4. Ми будуємо відрізок, який має 4 сантиметри. Потім прийшло ще 2. Ми добудовуємо сюди відрізок, так, продовжуємо його і добудовуємо ще 2 сантиметри. Що нам треба знайти в задачі? Подивіться, що означає ось цей знак, знак питання. Це якраз і означає, що нам треба знайти. Що знайти? Наша ось така лінія об'єднує ці два відрізки, так? Тобто нам треба знайти разом, скільки ведмежат прийшло до дитячого садочку всього. Як ми можемо це зробити? Ми пам'ятаємо, щоб знайти скільки всього, треба виконати дію додавання. Так? Що ми будемо з вами робити? Ми будемо до 4 ведмедиків додавати іще 2 ведмедики. То скільки ж буде? 4 та ще 2. Візьміть лінійку, прикладіть її та порахуйте. Пам'ятаєте, як ми з вами рахували за лінійкою, так? 4 та робимо ще 2 кроки. 1, 2. То скільки ж всього ведмедиків? 6. Так, всього в садочку було 6 ведмедиків. І цю задачу ми теж розв'язали за допомогою лінії.
Дітки, сьогодні на занятті ми з вами тренували нашу пам'ять та продовжили вчитися розв'язувати задачі за лінійкою, за допомогою лінійки. Я думаю, що у вас все вдалося, і ви будете користуватися таким способом і надалі, тренуватися, так? А на сьогодні я дякую, що були зі мною. До зустрічі!